Так, прийом, прийом. <laughs> Дівчонки, я вас рада привітати знову на своєму каналі. Цей випуск для мене особливо неочікуваний. Все стається, знаєте, так зненацька. Так, мої богині, я хотіла з вами просто поділитися. Часто мені в інстаграмі питають дівчата, як ви набираєтеся жіночої енергії, що вас наповнює, де ви взагалі, просто хочу на російську перейти. Коротше, де ви берете енергію, де ви її знаходите, звідки приходить якась мотивація, як у вас взагалі в материнстві, ну, немає такого типового вигорання. Я вам скажу, що в мене вигорання за останні 3 роки, мабуть, домінують над моїм загоранням. І це не зв'язано особливо з дитиною, з її вихованням, це зв'язано більше з тим, що мій образ, спосіб життя на даний момент абсолютно пішов в інше русло, ніж до того. І я ніколи не була бізнес-вумен, я не ходила на роботу, але моє життя мені було надзвичайно приємне. Я багато комунікувала зі своїми подругами, я займалася собою, своїм доглядом. Мені це настільки приносило кайф і радість, що я навіть ніколи не бачила місця якимось змінам в житті. Фарбувалась, значить, я тільки що під улюблену музику. Я вже колись, можливо, згадувала про це, що коли немає настрою, особливо коли немає настрою не через те, що тобі просто його хтось зіпсував, а через те, що ти проснулася, в тебе вже немає сил, в тебе немає натхнення, в тебе немає бажання радіти цьому дню. Музика, дівчата, якщо навіть вам здається, що ви її не хочете слухати, включіть. Це перше правило моє, це музика. Якщо я маю хвилину, от, наприклад, коли я там готуюся кудись йти чи готую їжу, я завжди включаю свою улюблену музику. Вона мене переключає на мільйон відсотків. Навіть тантричну музику можна включати, якщо вам захочеться гей-гой. Так, починаємо ми з музики. <clears throat> Особливо класно повертати свій ресурс. Для мене душ, ванна – це як ритуал. Я завжди ходжу в душ з солью, з содою інколи. І я прям про себе проговорю, як я змиваю з себе негатив, як я змиваю з себе негативні думки, депресію, погані погляди людей, які мені бажали зла, наприклад. Тобто все, що на моєму полі може бути негативного, я себе в душі завжди змиваю. Завжди заходжу в душ з думками, що я змиваю з себе погану енергію, яка мені не приносить користі. Я її всю змиваю. Особливо класно робити це з улюбленими гелями для душа потім, того, що ти мажешся і ти пахнеш таким, як тобі просто божественним чимось супер женственним, сексуальним, і ти прям радієш цьому процесу. І переходимо на наступний пункт, чого я вирішила взагалі записати це відео. Я зараз пішла фарбуватися, ну, як завжди, вже в мене там музика і грає, я вже щаслива, я вже пахну. І я фарбувала вії.
І знаєте, і взагалі по життю в мене така думка є, що навіть коли немає особливо фінансів там на якісь дорогі речі, бренди, на якусь суперкласну косметику, я вважаю, що жінка просто зобов'язана собі нічого, ні в чому не відмовляти. Навіть якщо приходиться економити, відкладати, збирати, але жінка повинна, дівчина, я для себе просто зробила такий висновок, що я варта всього найкращого. Якщо це косметика, вона має бути найкраща. Якщо це одяг, він має приносити реальне те задоволення, яке ти, знаєте, як я коли вдягаю щось дороге на собі, я його несу, це типу образу, але річ, яку ти на себе одягаєш, вона тебе внутрішньо міняє і робить тебе тою дорогою. Ну, це, можливо, звучить тупо, але енергія грошей, вона все-таки впливає на твоє фізичне, на твоє матеріальне життя, на твою думку про себе. І ось зараз я фарбувала вії, і нещодавно я придбала собі туш. Я не знаю, Maybelline, здається. Ну, колись в Тіктоці побачила, що вау, ефект, там якийсь волюм мільйонний, там вже прям хлопець злітай. А в мене якраз туш закінчилась, і в мене завжди вже багато років була Dior Shock. Потім мені моя подруга подарувала невеличкий такий, ну, якби мініатюру Gucci Flora, і я завжди, скільки себе, до цього в мене була Chanel. Ну, коротше, я не пам'ятаю часу, коли вже я перейшла, тобто моменту, коли я користувалася якоюсь бюджетною косметикою. І тут мене занесло, типу, Normal Market Франції, в Італії Тіго, там у нас в Україні Єва, аля отаких магазинів, де середній сегмент косметики продається, доглядової. І <clears throat> я купила собі цю Maybelline. І ви розумієте, що коли я купила цю Maybelline, я не купила ще досі туш, яка в мене закінчилась, яку я хотіла собі поновити. І через те, що я, в принципі, зараз ніде не хожу, ніде не буваю, мені це питання не стояло першочергово. Але фарбуюся я кожен день. Я кожен день, коли навіть не виходжу на двір, я завжди фарбуюся. І фарбую я, значить, свої очі. І фарбую я залишками того прошлого <laughs> дорогого, що в мене осталось косметички. Ну, как бы вона ще красить, но ти розумієш кожен раз, що це може бути последній. І я крашу ресницы. Я думаю, боже, от я сейчас її крашу ці ресницы, і мої ресницы прям мені благодарять. Думаю, боже, яка класна туш, як вона класно лягає, як вона класно змивається, вона не осипається, вона прям погляд такий класний, як я люблю, і немає оцього такого дешевого склеєння цих ресниц, і дешевого такого от якогось, ну, такого, знаєте, дешевого погляду, бо ці туші дешеві, я вважаю, що вони псують ресницы, вони їх склеюють, їх важко потім розчесати, навіть якщо вони удлиняють. Ну, от зараз в моєму возрасте я розумію, Що я красила вчора цей Maybelline, я ж дратувалася, що вона лягає на моє лице. На самом деле, коли я крашусь хорошою косметикою, я себе чувствую реально богиней. Вот. І з цього мені приходить моя енергія, моє натхнення, моя посмішка, мій класний настрій, моє бажання жити краще життя. Бо коли ти попускаєш цю свою планку якусь таку, яку ти там будувала роками, внушала собі, молила себе, казала, що ти варта найкращого, гідного. І потім якісь такі прості пункти, да, там, з'їсти їжу, яка не смачна, погоджуватися на менше, коли в тебе вже був якийсь більший рівень. Воно тебе з'їжджає. Коротше, я просто хотіла сказати, що кожного дня з тим, що ми на себе одягаємо, як ми себе купаємо, як ми себе розчісуємо, що ми мажемо на своє, чим ми миємо навіть своє волосся, що ми мажемо крем, сиворотка, тонік, <laughs> не знаю, милом, яким ми вмиваємося. Все має бути у вас куплене з любов'ю до себе. Не того, що треба, закінчилось, куплю що-небудь, щоб було. Треба все купувати для себе, як для найціннішої, найкоханішої, найдорожчої. Все, я пішла собиратися. <laughs> Я рада, що я з вами поговорила, вас люблю, обнімаю. Напишіть мені, якщо є у вас якісь до мене питання, мені дуже важливо знати, про що знімати влоги, якщо вони ще для вас доцільні і вони вам цікаві. І, ну, коротше, тим, кому цікаві, напишіть, що ви хочете від мене чути, бо мені моя подруга в інстаграмі пише, щоб я не закидувала вести Ютуб, бо я його закинула. А я не розумію, для кого я його веду. Я своєю подругою можу і по телефону поговорити. <laughs> Але таке. Все, обнімаю вас.